Вітаю всіх! Сьогодні у нас на календарі двадцять восьме березня, четвер. Отже, у мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би знову поговорити вже, напевне, ну, третій, можливо, навіть і четвертий чи п'ятий раз про сільськогосподарську продукцію з України, яка йде на експорт. Тобто це імпортна сільськогосподарська українська продукція, яка заходить в Європейський Союз. І це мене змусило сьогодні знову звернутися до цього питання. Ну, перше, це те, що вчора в середу в Є С було узгоджено певне обмеження, так, на імпорт української сільськогосподарської продукції. Ну, а друге, я тут побачив інформацію, що щось дуже-дуже там нахвалюють нашого міністра сільського господарства, який виявляється там, ну, залізний міністр, що він так відстоював інтереси України. От ці два питання, вони мене і змусили знову поговорити про цю ситуацію. Бо з моєї точки зору ця ситуація є ганебною для чинної влади в Україні. Вона просто продемонструвала, що люди, які відповідальні за цей сектор, можливо, не тільки за цей сектор, бо зараз будемо говорити тільки про сільське господарство, так, які би мали вирішувати ці проблеми, хоча, якщо повертатися до історії цього питання, я вкотре хочу нагадати, що все почалося, вся ця історія почалася в вересні дві тисячі двадцять третього року, коли польські далекобійники почали блокувати окремі пропускні пункти на кордоні з Україною. Через те, що, ну, вони не могли витримати кон-, конкуренцію, бо нашим платили менше, наші транспортні компанії отримали менше, але, в принципі, вони мали такі самі права, як і ті ж фермери, ті ж далекобійники з Польщі, зі всіх інших європейських країн, бо в дві тисячі двадцять другому році фактично Європейський Союз своїм рішенням пішов на зустріч Україні, там на, про лібералізацію торгівлі з Україною, дуже багато продуктів вже дали можливість заводити безмитно, ну і тут все, як кажуть, почалося. Замість того, щоб якось, ну, ситуація була контрольованою, я не знаю, як собі думали наші можновладці, якщо можна так їх назвати, що треба насправді цю ситуацію брати під свій контроль, бо, ну, коли Україна у стані війни, в неї точно не може нічого збільшуватися, я маю на увазі там виробництво, збір урожаю і так далі. А виявилось, що Експорт з України, він зріс порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, тим більше порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. Ну і фактично в дві тисячі двадцять третьому році він заставив фермерів європейських, ну, виступити проти, проти української продукції, вони взагалі вимагали заборонити. Дійшло до того, ви всі пам'ятаєте ці кадри, коли польські фермери почали висипати українське зерно на землю. Безумовно, що там були емоції, безумовно, що потім туди підключилися і російські спецслужби через своїх агентів, щоб нагнітати цю ситуацію. Безумовно, як тоді пояснювали, у Польщі проходили восени парламентські вибори, і політичні партії почали це питання навколо нього там гратися в політику, захищати інтереси своїх фермерів і так далі. Я маю на увазі Польщу. Але ж в інших країнах Європи, де виборів не було, в принципі, була та сама ситуація. Так, вони вимагали фактично, ну, з касування цього європейського такого зеленого курсу в єдиній сільськогосподарській політиці Європейського Союзу. Там, там пішли на, потім на пом'якшення цієї ситуації, але вони вимагали заборони української продукції сільськогосподарської. Більше того, навіть дійшло до того, там були певні опитування в деяких країнах, де ці протести фермерів відбувалися, так ці опитування продемонстрували, що саме фермери, вони в своїй вже більшості почали виступати проти того, щоб Україна була членом Європейського Союзу, бо це, з їх точки зору, для них загроза, для їхнього бізнесу. І ця ситуація, ну, як на мене, вона вийшла з-під контролю багато в чому завдяки, в лапках, діяльності от Міністерства сільського господарства, того міністра, якого зараз дуже так нахвалюють, що він щось нам відстояв якісь наші інтереси. Бо насправді ситуація виглядає, ну, як на мене, зовсім іншою. Коли почалися проблеми з зерном, а всі вже знають, хто цією темою цікавився, що у нас великі приватні, так от, зернотрейдери, у нас великі приватні агропромислові комплекси. І з ними конкурувати, безумовно, ну, фермерам, яких наділи значно менше, я маю на увазі фермерам польським, в першу чергу, бо поляки підняли всі ці протести, хоча там були і румуни також в свій час, але потім, як виявилось, ми ніби домовилися із румунами і болгарами, бо там були багато, ну фактично всі сусіди. А наші вони виступали проти того, що почало відбуватися на ринку Європейського Союзу, коли виявляється Україна, яка, ну, в останні війни, вона збільшила достатньо серйозно з точки зору от, фермерів тих свою присутність на ринку Європейського Союзу, на ринку сільськогосподарської продукції.
Я думаю, як свій час і говорив, і е, пропонував навіть міністр закордонних справ Девід Кемерон, що, можливо, треба, щоб українське зерно йшло е, в країни, де голодують люди, що якось, ну, щоб була диверсифікація. Але цього не сталося, бо, ну, ті, хто любить дуже гроші, я так розумію, такі і владі, от вони сприяли тому, щоб наші зернотрейдери просто, ну, збільшували і збільшували е, свою присутність на ринку в Європейському Союзі. І там були, я так розумію, певні змови з тими ж польськими якимись структурами, так, можливо, з іншими. Ну, так чи інакше, замість того, щоб почати вирішувати це питання, я ще раз нагадаю, у вересні місяці минулого року Міністерство економіки, там, ну, від його імені там було подана скарга в Світову організацію торгівлі, я вже про це говорив. Так от, все закінчилось насправді тим, коли не було втручання влади для того, щоб якось поставити на місце цих приватних зернотрейдерів, хоча так, я розумію, там всі були дуже зацікавлені, щоб вони збільшували свій експорт, напевне, хтось мав від того якісь, скажімо так, бонуси. Хоча, знову ж, чи надходять ті гроші, які отримуються від продажу за кордоном бюджет України, це велике питання, бо це багато робиться через офшорні компанії тих зернотрейдерів. Так от, в результаті все закінчилось тим, що не тільки йшла мова тепер про зерно, а в цьому рішенні, яке, до речі, узгодили, за яке має ще проголосувати Європейський парламент, договорилися на компроміс до того, що тепер рівень буде не тільки дві тисячі двадцять другого чи дві тисячі двадцять третього року, а потім мито так встановлюється автоматично, якщо рівень збільшується, а там мова йде вже навіть про двадцять перший рік, дві тисячі двадцять перший рік. Там, безумовно, тоді був набагато нижчий імпорт з України в Європейський Союз. І в цій ситуації, ну, постраждали, хто там? М'ясо птиці, цукор, кукуруза, яйця. А, до речі, пшениця якраз не постраждала. Хоча Франція, Польща, деякі країни виступали також за обмеження пшениці. Там ще був ячмінь, я не знаю насправді, чим завершилося питання, бо спочатку було згоджено, що не буде ці обмеження впливати на ячмінь і пшеницю. Ну, в кінцевому варіанті я бачив, що ніби пшениці це цього не стосується. Ну, побачимо, чи це буде стосуватися ячменя, ну, але треба ще раз скажу, щоб Європейський парламент проголосував у квітні, бо в червні там вже будуть вибори до Європейського парламенту. І ми розуміємо, що це питання також пов'язано з цими ж самими виборами. І що в цій ситуації, ну, як можна зробити декілька висновків? Перше, постраждали інші представники агросектору українського від того, що зернотрейдери в свій час, як кажуть, обнагліли.
Друге, тепер е, ця ситуація е, впливає на вибори, на вибори в Європейський парламент. Тому, коли говорили зараз, що ніби російські там агенти, спецслужби були задіяні у цих провокаціях, що робили, робили поляки, то складається враження, що хтось так був задіяний і тут, щоб допомагати тим політичним силам здобути більший і кращий результат на європейських е, виборах, на виборах до Європейського парламенту, що, які, до речі, всі виступають проти допомоги і підтримки України. І таким чином всі ці дії, чи така діяльність, чи недіяльність з боку представників української чинної влади допомагала цим політичним, антиукраїнським фактично політичним силам. Тому, коли я читаю про те, що являється у нас там супер-пупер міністр сільського господарства, що він то зробив, я думаю, що це абсолютно не відповідає дійсності. Бо завдяки його діяльності в лапках, цьому супер, знову ж в лапках, міністру сільського господарства, ситуація з українським експортом сільськогосподарської продукції погіршилася. От воно вступить, вони продовжили це на рік, з червня місяця дві тисячі двадцять четвертого по червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто з дві тисячі двадцять другого, коли було прийнято Європейським Союзом оця лібералізація торгівлі, так от на сьогоднішній день ця ситуація погіршилась для України завдяки такому міністру сільського господарства. Тобто, з моєї точки зору, він, по ідеї, сам би мав би подати відставку. Але цього, звичайно, не відбудеться. У будь-якому випадку, я дуже сподіваюся, що ця ситуація жодним чином не буде впливати на підтримку громадянами інших країн, де були ці протести, на підтримку України у війні проти Росії, для підтримки урядами цих країн, нашої країни, для надання нам фінансової і воєнної допомоги, бо ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!